Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Людина стомлена. Як перемогти хронічну втому та повернути собі силу, енергію та радість життя. Автор Сохер Рокед. Книга Сохер Рокед, сімейного лікаря з Великої Британії, висвітлює проблему хронічної втоми, яка стала епідемією 21 століття, та пропонує комплексний інтегративний підхід до її подолання. Автор, яка сама страждала від постійної втоми, наголошує на важливості взяття власного здоров'я під контроль та ставання найкращим експертом для себе. Вона вивчає харчування, фізичну активність, рівень стресу, роботу травної системи, хімічний та гормональний баланс пацієнтів, пропонуючи цілісний план для повернення енергії та радісті життя. 1. Допоможи собі сам. Візьміть на себе відповідальність. Перший крок до подолання втоми – це усвідомлення особистої відповідальності за своє здоров'я. Автор пропонує самодіагностику, записати відповіді на питання про бажані зміни у здоров'ї, вплив власних дій на нього, харчування, вправи, стрес, рівень стресу, фізичну активність, раціон та майбутній вплив поточного способу життя. Щоденний аналіз цих відповідей протягом тижня допомагає усвідомити масштаби впливу особистих рішень на самопочуття. Дослідження показують, що гени не є незмінними. Фактори, такі як куріння, зловживання алкоголем, неправильне харчування та, що дивовижно, стрес, скорочують теломери, кінцеві ділянки хромосом, прискорюючи старіння та знижуючи тривалість життя. Це підкреслює, що наш спосіб життя має вирішальне значення. Енергія рівномірно розподіляється по тілу, коли ми фізично, морально та духовно почуваємося добре. Порушення енергетичного балансу впливає на кровообіг, гормональну та нервову системи. Книга пропонує детальний тест для самодіагностики енергетичного здоров'я, що охоплює коливання цукру в крові, адреналінову втому, гормональний дисбаланс, дисбактеріоз, інтоксикацію, окислення організму, порушення травлення, хронічне запалення та психологічний стрес. Результати тесту вказують на сфери, що потребують уваги фахівця або зміни способу життя. Медичні причини втоми. Почуття втоми, млявість та апатія можуть бути симптомами низки медичних проблем, які часто можна скоригувати або вилікувати зміною способу життя. До них належать залізодефіцитна анемія, анемія внаслідок нестачі фолієвої кислоти та вітаміну В12, цукровий діабет, апноє сну, целіакія, непереносимість глютену, інфекційний мононуклеоз, захворювання щитовидної залози, адреналінова втома, ряд захворювань травної системи, депресія, фіброміалгія та синдром хронічної втоми. 2. Життя без хронічної втоми. 4 складові енергії. Для отримання енергії та відчуття смаку до життя необхідні 4 основні складові: Здорове харчування, відмова від шкідливих звичок, вміння розслаблятися та фізичне навантаження. 2.1. Аналіз харчування. Відновлення енергетичного балансу починається з ретельного аналізу та можливих змін у раціоні та способі життя. А. Закислення організму, ацидоз. Багато проблем зі здоров'ям пов'язані з порушенням кислотно-лужного балансу. Оптимальний pH людини становить 7,36-7,42. Закислення pH нижче 7,36, викликане курінням, недостатнім споживанням фруктів та овочів, надлишком закисляючих продуктів, чай, кава, алкогол, злакові, рафінований цукор, напівфабрикати, стресом та нестачею фізичної активності. Симптоми закислення включають постійну втому, часті інфекції, депресію, головний біль, артрит, запалення ясен, шкірні реакції, судоми, ламкість нігтів та випадання волосся. Б. Чудова п'ятірка – фрукти та овочі. Рекомендовано щоденно вживати щонайменше 5 порцій по 80 грамів фруктів та овочів. Вони є найкращим джерелом вітамінів, мінералів та клітковини. Буряк, зелені овочі, листові овочі, броколі, горох, гриби, шпинат та спаржа мають особливі лікувальні властивості, допомагаючи при анемії, нестачі кальцію та дисфункції щитовидної залози. В. Непереносимість продуктів. Деякі корисні продукти можуть шкодити. Для діагностики непереносимості, наприклад, лактози, глютену, пропонується виключити підозрілий продукт з раціону на 2 тижні. Якщо самопочуття покращилося, варто обмежити або повністю виключити його споживання.
Чисте харчування. Вживання їжі, яка не піддавалася впливу хімікатів, є ключовим для збільшення енергії. Хоча поживна цінність органічних та неорганічних продуктів може бути схожою, вміст пестицидів в органічних продуктах значно нижчий. Для неорганічних продуктів рекомендується ретельне миття та замочування у розчині води з оцтом. Фермерські ринки є чудовою альтернативою, пропонуючи свіжі та корисні продукти. Вода. Вода є основним компонентом людського тіла, необхідним для транспортування поживних речовин, постачання кисню, видалення відходів та захисту суглобів. Ознаки зневоднення – запор, головний біль, хронічний біль у попереку, суглобах та м'язах, темна сеча з сильним запахом, суха шкіра, целюліт, тьмяні очі. Різні кілокалорії. Важлива не кількість, а якість кілокалорій. Організм ефективніше спалює 100 кілокалорій з броколі, ніж 100 кілокалорій з печива. Харчування натуральними необробленими продуктами автоматично знижує вагу та підвищує енергію, не викликаючи різких коливань рівня цукру в крові. 2.2. Здоровий сон. Нестача сну має серйозні наслідки для здоров'я: проблеми з серцем, депресія, неуважність, високий тиск, часті хвороби, ожиріння, раннє старіння.
Ознаки недосипання – постійна втома, залежність від цукру та кофеїну, проблеми з концентрацією, часті застуди, постійне бажання їсти та набір ваги, часті сльози, зниження лібіду, загострення хронічних захворювань. Поради для покращення сну. Вимикати електронні пристрої за годину до сну, приймати гарячу ванну, спати у прохолодній кімнаті, вживати продукти, що сприяють засинанню – молоко, мигдал, горіхи, банани, шпинат. Уникати кофеїну, цукру та алкоголю, оновити матрац, подушку за необхідності, забезпечити темряву та тишу, лягати спати та прокидатися одночасно. 2-3. Звільнення від стресу. Стрес є так само шкідливим, як куріння, і впливає на фізичний та психічний стан, змінюючи навіть гени. Універсальні рекомендації. Цінувати те, що маєш. Усунути джерела емоційного витоку, уникати негативних людей. Брати тайм-аут від роботи та проблем. Приділяти час собі, займатися спортом та йогою, правильно харчуватися, використовувати розслаблюючі техніки, візуалізація, медитація, фізична залученість, техніка емоційної свободи. Візуалізація позитивних образів, наприклад, себе енергійним, може підвищити енергію. 2-4. Рух. Активна діяльність відновлює сили та знижує рівень стресу. Важливо починати з невеликих навантажень, щоб уникнути шкоди суглобам та наднирковим залозам, особливо в період слабкості. Мотивація до спорту може бути важкою, але важливо просто почати. Гуляти, використовувати сходи замість ліфта, їздити на велосипеді, плавати. 2-5. Полівітаміни. Вітамінні добавки необхідні, оскільки більшість людей не споживають достатньо овочів та фруктів. До того ж, поживна цінність продуктів знизилася через транспортування, зберігання, інтенсивні методи вирощування та збіднення ґрунту хімічними добривами. Дослідження показують значне зниження вмісту білка, кальцію, фосфору, заліза, рибофлавину та вітаміну С у продуктах за останні десятиліття. 3. Програма енергетичного очищення – 3 тижні. Ця програма розроблена для людей з активним способом життя, що бажають зменшити втому, оптимізувати харчування, відновити обмін речовин та повернути втрачену енергію. Вона також сприяє зниженню ваги, зменшенню об'ємів та підвищенню впевненості. Рекомендується застосовувати програму щонайменше двічі на рік. 3.1. Підготовчий етап. Перед початком. Видалити з дому оброблені продукти, картоплю, макаронні вироби, хліб, десерти, газовані напої, чорний чай, каву, алкоголь та молоко. Використовувати методи приготування – гриль, варення, приготування на пару, легке обсмажування на кокосовій, оливковій олії, тушкування.
Обрати 3 тижні без святкових заходів. Оцінити поточний рівень енергії за шкалою від 1 до 10 за декількома критеріями: втома, здатність доводити справи до кінця, вплив втоми на спілкування, залежність від стимуляторів, фізична сила, рівень стресу, розумові здібності, настрій. Цей тест слід повторювати наприкінці кожного тижня. Щоденний моніторинг прогресу також корисний.
Якщо після програми втома зберігається, слід звернутися до лікаря для обстеження. 3. 2. Перший тиждень. Харчування. Головна мета – уникнути голоду, щоб не виникало бажання з'їсти шкідливі продукти. Сніданок має бути білковим для тривалого насичення, повністю виключити кофеїн, замінити зеленим чаєм та цукор, допоможуть L-глютамін, цинк, каприлова кислота. Приклад меню. Принципи. Сніданок – сік, смузі з горіхами, каша на рослинному молоці з горіхами, насінням, фруктами, медом, яєчня, омлет з білком. Перекуси – горіхи, насіння, сухофрукти, морквяні палички з хумусом. Обід, вечеря – 1/2 тарілки, салат, овочі, 1/4 – білок, курка, тунець, хумус, 1/4 – вуглеводи, коричневий рис, кускус. Фізичні вправи. Важливі, але не надто інтенсивні. Рекомендовано розслаблюючі заняття – йога, плавання, ходьба, пілатес. Починати з 15-30 хвилин, поступово збільшуючи тривалість. Релаксація. Щоденно приділяти мінімум 15 хвилин розслабленню, медитація, читання, прогулянки, музика, ведення щоденника. Мотивація. Використовувати афірмації, що повторюються протягом дня. Наприклад, «Я прагну покращити своє здоров'я та зарядитися енергією». 3. 3. Другий тиждень. Харчування. У раціоні з'являються дві рідкі страви на сніданок і вечерю. Знижується споживання вуглеводів. Перерва між вечерею та сніданком має становити не менше 12 годин для нічного відновлення. Важливо підтримувати водний баланс. Часто спрага сприймається за голод. Перекушувати лише після склянки води, якщо голод зберігається. Добавки. Почати приймати. Пробіотики для кишкової флори. Травневі ферменти для розщеплення їжі та засвоєння поживних речовин. Псиліум – клітковина для кишечника. Жирні кислоти омега-3 для обміну речовин. Мультивітаміни або добавка з цілісних натуральних продуктів. Приклад меню. Принципи. Сніданок – сік, смузі плюс добавки. Перекус – хумус та овочі. Обід – білок, салат, овочі, вуглеводи, коричневий рис, батат. Полудне – сухофрукти, горіхи. Вечеря – суп, смузі або білок з овочами, без вуглеводів, плюс добавки. 3, 4. Третій тиждень. Фізичні навантаження, збільшити інтенсивність, емоційна детоксикація, роздуми над питаннями, чого хочу від життя, що я роблю добре-погано, чого хочу досягти, вирішення конфліктів, складання плану наближення до цілей та роздуми про власні зміни для їх реалізації. Гармонія з собою є ключем до енергії та здоров'я. Харчування – зберегти раціон другого тижня або провести очищення соками 3-7 днів, 3-4 склянки соку щодня плюс псиліум. Висновок. Книга «Людина стомлена» пропонує цілісний науково обґрунтований підхід до боротьби з хронічною втомою. Сохер Рокед наголошує на тому, що кожен повинен стати експертом у власному здоров'ї, взявши на себе повну відповідальність за своє самопочуття. Ключові елементи цього підходу – детальний аналіз та коригування харчування, зменшення закислення, збільшення споживання фруктів, овочів, чисте харчування, достатнє пиття води, оптимізація сну, ефективне управління стресом та регулярна фізична активність, а також прийом необхідних вітамінних добавок. Тритижнева програма енергетичного очищення є практичним посібником для переходу до нового енергійного способу життя, що включає поступове очищення організму та емоційне оновлення. Дотримання цих принципів дозволяє не лише подолати втому, а й значно покращити загальний стан здоров'я, фізичну форму та якість життя.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.